Тілець, Діва, Козеріг з тринадцятого по дев'ятнадцяте жовтня. Що на вас чекає з тринадцятого по дев'ятнадцяте жовтня? Вдячна вам за лайки, перегляди, коментарі на відео на місяць, да? Гороскоп на місяць. Поїхали. Так. З тринадцятого по дев'ятнадцяте жовтня. Тілець, Діва, Козеріг. Що у нас тут відбувається? Угу. Качели, карусели, хочеться сказати, прям і перша карта соответствує. Значить, можуть бути якісь витрати на дітей, да? Якісь станете перед вибором в цілому, забота про дітей і так далі. Знаєте, якась така історія, яка може вам розбити серце, да? От прям загнати в якусь депресію, скажімо так. Цьому буде способствувати ваш шаг вперед, да? Ваш шаг до росту, можливо, до якихось дальнейших перспектив і так далі. Вот. І на це все, ну, це все якось вплине на вашу емоційну ситуацію, там, не знаю, можливо, це якась депресія, можливо, це просто там банально якась сварка в особистому житті, да? А можливо, це якийсь грандіозний конфлікт, наприклад, на роботі, да? Це такий конфлікт не буде тет-а-тет, якщо це буде конфлікт на роботі, там, на службі, де ви там знаходитесь, да? Це буде такий прям, декілька людей будуть задіяні, да, в цьому конфлікті, і там треба буде розібратися. От. А, але я думаю, що тут розберетесь, тому що а, друга а, половина тижня у вас, в принципі, все окей. А, дивіться, а, людей у вас буде достатньо на цьому тижні, ну, якби таких комунікацій, да, важливих комунікацій. А, фінансово, ну, це оце ви, да, ваша карта, в принципі, жіноча, або а, також ця карта каже про стабільність фінансової сфери, сфері у вас, да, тобто, якби, з фінансами все окей. Е, можливо, якісь прояви Овен, Лев, Стрілець мужського пола, ну, можливо, це ваш керівник, да, там, можливо, будете якісь задачі з цим, з цією людиною вирішувати, але, тим не менше, якось вона важливу роль у вас все ж таки відіграє. Емоційне наповнення, якісь, можливо, хтось починається в когось нові відносини, да, але от, ну, емоції будуть зашкалювати. І на кінець тижня фінансові якісь втрати, розчарування і так далі, не вистачає коштів, десь великі витрати зробили, да, десь там не, не розрахували і так далі. І знаєте, що хочеться вам як пораду ще дати на цей тиждень, не ведіться на все, що вам пропонують. Да? Все, що вам пропонують, треба якби перевіряти. Я вже не кажу про запрещені вещества якісь там за э, беспорядочные связи. А вот, е, ну, якось так от. Так, давайте для кожного окремо. Тілець з тринадцятого по дев'ятнадцяте. Ой, а тут все прекрасно. Тут все прекрасно, чудесная маркиза, успіх. э, а, вот прям тут хорошо все, да? Э, Закончилась якась нехороша історія, нехороша полоса или якісь випробування в вашому житті, да? І тут вот он, успіх, наконец-то все, э, все наладилось, хочется сказать, да? Хорошо. Э, Діва. А, ой, а у Діви шанси, якісь можливості з'являються. А, також треба, е, так сказать, звернути увагу, да, в разговоре. Оце може бути вот этот вот шанс проскользнуть, так знаєте, вот в разговоре. Надо просто ви його почути і вихватити з разговора і на свою сторону а, якби перетягнути. Ви зрозуміли, да? М, Добре, класно. А, і Козеріг. У Козерога теж е, новий етап починається в житті. Да? Тут ми рухаємось вперед, все е, старе непотрібне ми е, залишаємо позаду, е, рухаємось вперед. Єдине, що хочу вам сказати, як е, предостереження, будьте уважні в колективі, хтось, е, якісь є недоброжелателі, да? м, які можуть там су- сувати е, палки в колеса, да? Або якісь, от як е, я казала про связі різні, да? А, для мужчин це більше буде стосуватися. А, Будьте уважні, е, можуть бути якісь коварні е, баришні з нехорошими планами в голові. А, Вот. Вот такий тиждень для вас. На все добре, па-па.